Одна секунда, 1% і $1 – це невелика перевага, що визначає переможця. Щоб отримати кращий результат, потрібно бути трошки ліпшим за конкурента. І якщо ви зі мною не згодні, то в цьому відео я поділюсь кількома принципами і математичним обчисленням, що доводить цей факт. В історії спорту є чудовий приклад, як Дейв Брейлсфорд вивів збірну команду Англії з велоспорту, яка, між іншим, ніколи не вигравала в Тур де Франс, в чемпіони. Справа в тому, що Дейв вірив в концепцію накопичення мінімальних покращень, тобто покращень в 1% кожного аспекту. Ці дрібні покращення були не лише в харчуванні і тренуваннях, з чого й почався весь цей процес. Команда почала звертати увагу на деталі, і таким чином вони створили власну подушку для сну, а також вони знайшли найкращий гель для масажу і багато інших покращень. Брейлсфорд вважав, що за допомогою такої концепції команда зможе виграти вперше через 5 років, але він помилився. І вже через 3 роки британці виграли 70% золотих медалей на чемпіонаті. Ще один приклад, який доводить, що аби отримати кращий результат, потрібно бути зовсім трошки кращим від конкурента, це принцип Парето, або ж 80 на 20. Одного дня, порпаючись в саду, Вільфредо Парето зробив цікаве відкриття. Він помітив, що невелика кількість стручків гороху в його саду дала більшу частину врожаю. І тепер питання, як ж це працює? Уявіть собі, що дві рослини ростуть поруч, і щодня вони змагаються за сонячне світло і ґрунт. Якщо одна рослина зможе рости трошки швидше, то вона здатна бути трошки вищою і ловити більше сонячного світла, а також увібрати більше води від дощу. Наступного дня ця додаткова енергія дозволить рослині вирости іще більше, і так буде тривати доти, поки вона не витіснить свою суперницю. Цей процес буде продовжуватись, і рослина буде забирати все більше сонячного світла, ґрунту і поживних речовин. І завдяки цьому перемагає та рослина, яка має здатність більше розширювати свого насіння, і таким чином вона поширює свій вплив. Так буде продовжуватись знову і знову, поки ці трошки кращі рослини не почнуть домінувати. Так само і люди, вони конкурують за ті ж самі ресурси. Десятки компаній конкурують за одного клієнта, і лише один з них отримає проект. На спортивних змаганнях всього одна людина отримає золоту медаль, а різниця може бути всього в одну секунду. А якщо ви шукали роботу, то знаєте, що на одну посаду може претендувати сотні кандидатів, і лише один з них отримує роботу.
Тобто, будучи зовсім трошки кращим від конкурентів, ви отримуєте одразу ж все, всі перемоги. І в подальшому буде працювати принцип «переможець отримує багато». Ось вам приклад. Якщо один з бізнесів має трішки кращі інноваційні технології, то більшість людей буде купувати саме його продукти. Заробивши трішки більше грошей, ця компанія зможе інвестувати в покращення цих продуктів, а також підвищити заробітні плати своїм працівникам і взагалі наймати кращих спеціалістів. А коли конкуренти підтягнуться, то в споживачів буде більше причин, щоб купувати саме в першій компанії. І так поступово ця компанія буде домінувати на ринку. А все починалось з невеличкої переваги, і досить часто люди вважають, що не слід звертати увагу на такі покращення в 1%, бо вони не вплинуть на результат глобально. Але це не так, і я вам доведу чому. І зараз ви побачите циферки на екрані, бо в нас будуть математичні обрахунки. Тобто візьмемо 1% і порахуємо, якщо кожного дня робити покращення протягом одного тижня, звичайно, різниця буде не дуже велика. Але якщо це робити протягом місяця, то ваш результат буде в 34% більший. А якщо ж ви будете робити покращення в цій сфері протягом 365 днів, тобто одного року, то ви будете в 37 разів кращим, аніж це було рік перед. Обміняйтесь, будь ласка, зі мною своїми враженнями від відео, напишіть, що вам сподобалось найбільше, або ж просто поставте плюсик, якщо це було корисно. А в цьому відео про 10 платформ, які допоможуть вам отримати нові знання, тобто зробити ось такі перші покращення в 1%. Дякую, що подивилися до кінця.